Чому банки взагалі копаються в моєму житті, чіпляються до платежів і так прискіпливо перевіряють операції? Вони вже заодно з податковою працюють чи як? Вже і вони змушуватимуть відкривати ФОПа. Взагалі, банки зобов'язані з'ясовувати, звідки гроші, офіційно це чи щось підпільне, і чи сплатили ви податки. Чому так? Пояснюю далі. А якщо не зможете довести свої надходження, вам можуть призупинити операцію, заблокувати рахунок або навіть остаточно відмовитися від співпраці. За законом банк повинен повідомляти про підозрілі операції в Держфінмоніторинг, а далі інформація може потрапити і до податкової чи правоохоронців. Банки це роблять не тому, що їм цікаво копатися у вашому житті, а тому, що за порушення фінмоніторингу їм світять величезні штрафи. Більше того, коли трапляється блокування чи заморозка рахунку, просто писати в чат банку не варіант. Потрібно надати офіційну письмову відповідь, де поясните походження коштів і доведете їх легальність. До речі, наші бухгалтери вже підготували шаблон такого листа і детальні поради, як діяти у подібній ситуації. Якщо треба, напишіть у коментарях слово "лист", і ми безкоштовно надішлемо вам зразок.